Кеті, як тільки розпаковує, значить, щось там їй є. Нічого там тобі немає. Нічого. Так.
Що?
Достаємо.
Нічого, хвастаюсь.
Кеті, Кеті, Кеті.
Артем чинить поличку.
Нічого там немає. Тікай. Тікай.
А ми з мамою зараз будемо розпаковувати посилку з Тему.
Прилипло.
Їй прийшов подарунок від Маші. <laughs> Ну, як?
Подарунок від Маші прийшов.
Ми замовили эти накидочки для вот этого дивана. Ну и получилось заодно и подарунок від Маші.
Ну все, ця готова. Яка ще поломана?
Та й воно наче не поломане, але отут,
Попідтягувати.
да, може би підтягувати. Оця, по-моєму, тримається, да? Ні, якась, короче, теж так слабенька. Вот это вот слабенько, дивись.
Так там этот.
Тут оце, якщо оце вже вийшло, то я тут не зроблю, це треба міняти
Да, то надо менять
А,
механізм.
штуку всю.
ну, ні, та нормально.
А ну дайте я підтягну.
Ручку возьму.
Ні, отут може просто раз.
Сейчас ще пусть открываю, по-моему, все нормально тримає.
Тут все держиться, це нормально.
Ну, вот это можешь просто.
Оця взагалі не держить. Оця вона не стоїть.
Ну да.
О, стоїть.
Та вона мені особо там кришки у меня, ну, не те саме.
Але
Рідко користуюсь.
Оця, не знаю, там може под. Та ні, все нормально.
вони тут регулюють, ну, я так поняв, що тут это.
Та тією вона рідко користується.
Да.
Оцією, що користується, оця.
Оця стоїть.
Все, і ота справа.
Понимаешь? Ну и все.
Так, підожди. Гаряче це у нас сюди вліво, правильно?
Там написано має бути червоне
Та написано.
і синє десь.
Тепер треба не перепутати.
Червоне наліво, гаряче зліва.
Та він наоборот сюди йде. Держи кран.
А ти наоборот поставив?
Кого поставив? Та яка різниця?
Гарячу.
Ні.
Ну, як це, яка різниця?
Блін. Ти не шариш.
Хорошо.
Блін, він тут ось. Ось гаряче наоборот сюди йде. Поняла?
Па-бам! Дивіться, мамі подогнали отакий напій. І отакий стакан, це був наборчик такий. І тут прикольно.
Вчера уже все.
Тут у нас віскарик. До сюди треба колу налить. Артем, ти не долив.
Вот так.
А до сюди льодик. Айс.
Нормально.
От.
Отак зроби тепер сюди, а туди ще раз так зроби.
Ви будете з колою?
Это сейчас з колой?
Да.
Да, отак як у себе зробив, так і мені. От.
Окей.
А Вікі я налью водички.
Так, що у нас тут є? У нас тут млинці дуже смачні, картопелька, скумбрічка, салатичок, колбасочка, печеночка, перчичек, капустка. Ой-ой-ой. Капець, капець.
Бачите, артистка. Артистка і все.
Ой, ой.
Просто всі включили камеру, <laughs> потому що це
Любиш Артема, да? Любиш Артема? Поцьомай його.
дуже люблю.
Поцілуй Артема, давай. Цьомай.
Катя, поцелуй Артема, поцелуй, давай. Поцелуй.
Ой.
Ой, да.
Все, артистка, молодець.
Да, навіть терпа, що я її знімаю. Ой, сняла стресс. Ох, і хорошо ж, так?
Сиділа, сиділа, потім підійшла і в зайчика стала біля Артема. Ти що, думаєш, що слабе звено? Ні-ні. Ох, і сцикло. Ти руку мені не відклюєш? Хочеться, дуже хочеться, но страшно. Угу. Ой, яка смачна у мене тут смакота. Там у тебе конкуренти ще є ззаду стоїть, да? Я по міліметру підходжу, і вона бачить кожен рух моєї ноги. Опа. Опа. Все, прогавили ви своє. Кеті, пішли. Залиш їм. Пішли, пішли, хай поїдять. Ага. Ох, і обережні.
Все, и следом сейчас пойдут за нами.
Да, ми зараз будемо йти, а вони знайдуть цей корм і будуть слідувати за нами. Гуляємо. Дуже класно. Погода офігенна.
Да.
26 жовтня, на всяк випадок.
Ну, я оці те саме, вихватила от эти так удачно, а Віка вже стільки три рази були, вона не може знайти.
Полякова предсказала кінець війні. Полякова.
Такого плану були.
Сьогодні має завершитися війна.
Ну, то в прошлый раз были точно на 50%.
Олечка, <laughs> ми тримаємо кулачки.
Ну, от якщо будемо, що тебе немає, я
Ага. Прямо так пішки будеш йти, да? <laughs> Переслідувачі. Видиш? Вони ще можуть підлітати і бити крилом по плечу, коли ми їм жрати не даємо довго. Вони підлітає так, тух, тільки по башке чи по плечу.
ты опять слишком не хватает. Все. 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 Пошли, щоб Барат не цеплялся, вот так пройдем.
Навіть трошки стрьомненько.
Вот эти друг друга, а це ругаються.
Бара, до мене! Ні!
Барат!
То мій корм.
Ні, я не тобі.
Безплатно роздають.
Нет, так я чё в воду ото бежать? Ага, хорошо.
Все.
Ой.
Так, ребята. Подивіться, яка красива осінь. Я навіть собі на заставку поставила на телефон ось цей наш краєвид, саме з пляжу, де ми гуляємо. І це просто неймовірно красиво, надихаюче. Вирішила з вами поділитися. Гляньте, як гарно. Заспокійливо. Це надо такий штиль.
Дивіться, які штучки, накидочки мама собі придбала для дивану. І вже Кеті там в доміку в себе. Так гарно, подушечки ось окремо ще дозамовили. Це получився подарок від Маші мамі. Отак от. Ні, ну це просто капець. Як їй там класно, уявляєте?
Вийшла. <laughs> Я собі зробила.
Кеті в доміку. Дуже класний.
Так, ти хочеш до часу попасти в ліфт.
Да, я вже йду. Я вже вдома і зараз фарбувалась і вже собі прям поклала на столі крем, який я вже вигризаю. Закінчився він у мене дуже класний, мені сподобався. В тюбік. Ніяк не заїду в тюбік в цей магазин, де можна замовити, ну, придбати цей крем. Можна було на мейкапі, але я щось провтикую його і все. З Тему кілька посилочок, ну, кілька товарів мені прийшло. Зараз я вам покажу. Значить, ось такий класна така тріножечка, супер, на магніті. У мене ж чехол з магнітом. І дуже зручно. Тобто тут ця штука по-різному ставиться, і так, і сяк, і така маленька, ось так складається вона з собою, можна взяти куди завгодно. Клас. І чикс на телефон як завгодно, вертикально, горизонтально. Приклеїв, супер. Далі, таку саму я купила, я просто на вибір думала, залишу ту, яка мені більше сподобається. Ось таку, вона теж на магнітику, і бачите, до неї йде, цю штуку треба клеїти на телефон, і потім з двох сторін магніт. Це для тренажерних залів прям придумано, що ти можеш до тренажеру одним магнітом приклеїти, а на другу сторону телефон причепити, і тут от це все крутиться на, ну, коротше, як звичайна тріножка. І це має бути зручно. Але я спробувала цей магніт, і він не тримає мій телефон. Тобто, ну, коротше, важкий телефон, він сповзає. Тому така собі затія, я його поверну назад. Так, далі. Ось така штука для бутлів. Для бутлів, які зеленіють. У мене ось отут є такий бутильочок, який дуже незручно мити. І я сподіваюся, що ця штука мені в цьому допоможе. А він зелений, там в ручках зелений, я вічно лізу туди якимось. Зараз спробую. Ось, бачите, зелений тут.
І отут, тут, і зверху, там в куточках, он по бокам. Ну, зараз перевірю, чи вийде цією штукою. Я думала, що вона така менша трошечки. І якраз зараз тріножку <laughs> теж і спробую. Текс. Раз, раз, оп. <laughs> Ой. О. Все. Клас. Такс. Такс. Ну і такі 20-літрові теж ж можна чистити. Попийте води. О, хотіла води. Не дуже зручно, сильно велика. І не достає. Не достає от сюди мені. Блін. Ну, я її залишу в будь-якому випадку. Для унітазу буде. Там достане. Якраз де надо. Да. От сюди не достає. Ну, сюди я і рукою достаю, я отам не достаю. Ну, допустим, ладно. А зверху тут я не достану. І рукою теж. Ладно, погнали далі. Далі, ось такі лосини я купила на міху. Там всередині хутро, і вони дуже приємні, теплі і м'якенькі. Взяла сірого кольору. Ну, зараз дивлюсь, що треба було все ж таки чорні брати. Захотілося мені не чорні.
Так, дивіться. О, ось такі вони реально тепленькі. На зиму те, що треба. Серветки в пральну машину, які збирають колір. Тобто, якщо там різнокольорові речі, то оці серветочки будуть збирати те, що мало б поліняти. На себе буде вбирати в першу чергу воду зафарбовану. Ось такі вони. Кілька штучок треба кинути. От, десь побачила цей лайфхак в Тіктоці і одразу пішла шукати куди? На Тему. Мамі теж частинку теж віддала. І далі, дивіться, купила отаку штучку. Ще не розкривала. Так. А? Думала, вона більша. <laughs> Думала, вона більша. Будемо з вами робити ПП вафлі. Без борошна і цукру. На сковороді. Якщо сподобається, потім, можливо, придбаю вафельницю таку електричну на 4 штуки. І та-дам! Знаєте, що це? Це банка для ферментації, для закваски, для засолки. Коротше, для маринування, не знаю. <laughs> Спеціальна штука. Я ж тоді капусту замаринувала вдома, засолила. Мені дуже не сподобалось, що вона, поки стоїть не в холодильнику, воняє. Я не знаю, чи вирішить от ця штука питання, але я з вами обов'язково поділюся. Вони не дешеві, оці штуки, чомусь вони дорогі. Не пам'ятаю, скільки саме на Тему ця коштувала, але теж там щось гривень 300. А так вони коштують взагалі 1000 гривень такі баночки. Чомусь не понять чому. А це скло? Да, це скло. Так же ж заклеїли, що тепер мені доведеться розрізати оцю штуку.
Лястик. Так, тут у нас оця штучка, яка підходить. Я думала, вона ідеально підходить, а вона горлишко отут вузеньке, мало бути рівне, і щоб оця штука прям рівно входила і не залишала отут просвіту. От бачите? Коротше, цим придавлюємо цей грузик, закручуємо кришку, а тут вставляється така штука, яка буде випускати повітря. Бульбашки, брожіння. І не треба буде ото кожного дня його паличкою тикати. Якщо у вас така штука є, не знаю, як це працює. Дуже дивно. Це ж так має бути. Чи оце треба доставати? Отак. Схоже на розводняк? Ну, я для вас це перевірю. <laughs> А капусточка у мене дуже смачна вийшла. І редька, дайкон теж дуже смачна вийшла. Ладно, все. З цим продовження в наступних відео буде. Странно.